Дожени або зникни, книга 2. Авторка Наталі Саксаганська. Розділ 14. Бабуся поралася коло пічки, розливаючи по горнятках духмяний чай. Пахощі різнобарв'я стелилися по підлозі та підіймалися невидимою хмаркою вгору. Сподіваюся, вона не збирається нас труїти, шкірився Орест, розглядаючи оселю. Таку піч він зустрічав лише в музеї, куди водили їх школою на екскурсію, а ще в мультиках про бабу Ягу. Щодо Солі, то така сама пічка була в селі її бабусі, тому нічого дивного вона в цьому не бачила. Ну, звісно, Оресте, а якщо не отруїть, то обов'язково кине в піч. Хто зна, ти ж казала, вона чаклунка. Мольфарка, виправила дівчина, це різні речі. Розмовляй тихіше, бо будемо ночувати на вулиці. А що? Знайдемо сіновал. Як тобі така романтика? Звісно, умови, в які вони потрапили, різко відрізнялись від тих, до яких звик Орест. Тут не було особливого комфорту чи якоїсь розкоші, але в цій гуцульській хатинці панувала своя особлива атмосфера, і вона дуже подобалася Солі. А Орест поводив себе як Орест, зухвало і з жартами. Якщо не заспокоїшся, то попрошу перетворити тебе на жабу. Тільки-но Соля договорила, як до них повернулася Євдокія. Вона поставила горнятка з чаєм, а також тацю з рум'яними пиріжками. Пригощайтеся. Трави я сама збираю, тому чай дасть вам здоров'я та силу Карпат. Дякуємо, посміхнулась Соломія, беручи в руки тепле горнятко. А ви самі живете? Так, вже 5 років як сама. Чоловік помер, царство небесне йому. Перехрестилася, діти переїхали до міста. А ви чому з ними не поїхали? Поцікавилася Соля. Бо це моя земля, доцю. Я тут народилася, тут і залишуся. До того ж, я тут потрібна. До мене кожного дня люди за допомогою ходять. Якби ж ваші вміння допомогли нам швидше відремонтувати машину, вліз Орест. Цього я вам не обіцяю, але знаєш приказку, хто поспішить, той людей насмішить. Ох, ця народна мудрість, промовив Орест, дивлячись на годинник. Нічний вітер шелестів гілками дерев, кидаючи примарні тіні на стіни маленької хатинки. Орест і Соломія сиділи навпроти мольфарки. Полум'я свічок тріпотіло, створюючи примарні візерунки на обличчі старої жінки.
Раптом Соля запитала те, що хвилювало її, як тільки вона зайшла за поріг хатини. Євдокіє, а що ви можете сказати про нас з Орестом? Що на нас чекає? Вона глянула у вічі старої. Жінка мовчки дивилася на молодих людей. Її очі, наче глибокі колодязі, відбивали полум'я свічок. Оресте, почала вона тихим, але впевненим голосом, що пробивався крізь шелест вітру. Твоє серце сповнене боротьби, а душа прагне волі. Ти шукаєш шляхи, де світло і тінь переплітаються, але майбутнє твоє, мов стрічка, що розвивається у вітрі. Її очі стали ще темнішими, коли вона глянула на Соломію. Соломіє, твоє ім'я означає мудрість, і ти несеш у собі цю силу. Твої очі бачать те, що інші не помічають, і твоє серце знає те, що приховано. Але стежка твоя теж сповнена випробувань, і доля твоя переплетена з долею Ореста, як в'язаний візерунок. Слова мольфарки лунали, наче далекі відголоси стародавніх пісень. Вона закрила очі, і в цей момент здавалося, що час зупинився. Після тривалої паузи її голос пролунав знову, ще тихіше, наче шепіт вітру. На вашому шляху будуть перешкоди, які спробують зруйнувати ваші мрії. Ви побачите лицемірство і зраду, але знайдете сили в собі, аби боротися за правду. Проте, Оресте, пам'ятай, що прийде час, коли тобі доведеться обирати між двома найбільшими бажаннями серця. Вона знову розплющила очі, і її погляд, пронизливий й ясний, впав на Ореста. Одне з них принесе тобі силу, владу над іншими, а інше – кохання, яке перевершує всі інші почуття. Вибір буде важким, і він змінить усе твоє життя. Мольфарка раптом зупинилась. Її погляд став далеким, наче вона бачила щось поза межами цього світу. Вона повільно підвелась, обернулася до вікна і подивилася на зоряне небо. Пам'ятайте, кожен вибір – це крок у невідомість, але іноді найтемніша ніч народжує найяскравішу зорю.
Соля уважно ловила кожне її слово. Орест же ледве зупинив себе, щоб не поплескати в долоні за цей театр. Соломія намагалася ще щось запитати, але втомлена бабуся її зупинила. Вже пізно, тому покажу вам вашу кімнату, а ранок мудріший за вечір. Нарешті, пробубнів вбік юнак. Євдокія провела закоханих через вузький коридор, освітлений лише тьмяним світлом лампи. Ось тут ваша кімната, сказала мольфарка, відкриваючи скрипучі двері. Соля перша заглянула в приміщення. Вона очікувала побачити щось казкове, можливо, навіть таємниче. Але це була звичайна кімната, хоча й дуже затишна. На стінах висіли старовинні вишиті рушники, що нагадували про традиції та історію цієї землі. Ліжка були застелені теплими вовняними ковдрами, що пахли чистотою та свіжістю. На підлозі лежали м'які килимки, виткані з яскравих ниток. Вікно, прикрите легкою фіранкою, виходило на густий ліс. Крізь нього пробивалося місячне світло, створюючи чарівну гру тіней на підлозі. Що ж, відпочивайте спокійно, додала мольфарка, посміхаючись. Завтра вам знадобляться сили для подорожі. Якщо буде потрібно щось, не соромтеся, звертайтеся до мене. Соломія подякувала жінці. Орест обережно зачинив за нею двері, після чого впав на ліжко. Нарешті, я думав, ми цілу ніч будемо дурощами займатись. Підійди-но до мене, Соломіє. Якщо зараз ти не поцілуєш свого хлопця, то буде тобі нещастя. Промовив, схоже на мольфарку. Бачиш, я теж вмію ворожити. Він вхопив в обійми Солю та з гуркотом завалився разом з нею в м'які подушки. Соля весело сміялася. Її сміх розливався струмком по кімнаті, а вже через мить Орест ніжно цілував її посмішку, накриваючи її губи своїми. Соля схилила голову, відповідаючи на поцілунок. Оресте, прошепотіла, а ти віриш в те, що сказала мольфарка? Солю, він лагідно провів долонею по її волоссю, ніби маленьку дівчинку, яку намагався заспокоїти. В цьому житті я лише вірю у своє кохання до тебе. Більше ні в що, промовив, поволі цілуючи її шию та торкаючись оксамитової шкіри. Здавалося, що час між ними зупинився, і лише шум лісу нагадував про реальний світ за межами цього куточка. Розділ 15.
Решту ночі Оресту снився сон. Він в чорному діловому костюмі сидить в кріслі батька. Біля нього метушиться секретарка, підносячи один за одним папери на підпис. Поряд він чує якийсь шум та не звертає на нього уваги. Незрозумілі крики та голоси лунають ще голосніше. Врешті він підіймається і підходить до вікна. Біля офісу стоїть натовп протестувальників. Вони щось вимагають. Раптом у віддзеркаленні він помічає своє відображення, але бачить в ньому не своє обличчя, а батька. Він сахається назад, і в цей самий момент у вікно летить камінь, який розбиває скло на сотні мілких уламків. Він просипається в холодному поту. Оресте, все добре, це лише сон. Юнак розплющив очі, над ним височила стурбована Соля. Він напівсонно кліпає віями, намагаючись прогнати цю важку картинку з голови. Що тобі наснилось? Соля лагідно провела пальцями по його плечі, затримуючи теплу долоню на його грудях. Якась дурня наснилась. Піду гляну, як там машина. Все одно проснувся. А ти подрімай, маленька. Він цьомнув її в щоку, обережно накриваючи її ковдрою. Була 7 ранку. Орест одягнувся і вийшов на двір. Він відразу помітив Євдокію, яка вже поралася на подвір'ї. «Синку, як спалося?» «Чудово!» – бовкнув та пішов хутчіше до машини. Він побачив, як Ярема клопочеться навколо піднятого капота. На землі біля його ніг лежали інструменти – гайкові ключі, викрутки, плоскогубці та невеликий ящик з дрібними деталями. «Як справи, Яремо? Вдалося щось зробити?» – запитав Орест. Чоловік підняв голову, витер піт з чола та промовив. «Ще трохи, і все буде готово. Машина потребувала більше часу, ніж я думав, але все йде за планом», – сказав, продовжуючи працювати. «До Яремча доїдете, а далі вже не обіцяю. Треба замінити запчастини, а в мене їх немає. Далі вже розберемося, дякую тобі». Він протяг гроші, повернувся назад до хатини. Соля вже встигла прокинутися та одягтися. Разом з бабусею приготувала каву та сніданок. «Колючко, збирайся, ми їдемо». «Вже?» – не зрозуміла Соля.
Так, Ярема сказав, що за півгодини автівка буде готова. Вони поснідали, зібрали речі та стали прощатися з Євдокією, що дала їм прихисток. Їдьте з Богом і знайте, що ви самі вирішуєте, яким буде ваше майбутнє. А це, дочко, візьми собі. Вона протягнула ланцюжок з маленьким камінцем у вигляді сонця. Завжди носи з собою. Цей талісман захистить тебе та принесе удачу. Дякую, обійняла бабусю, і вони з Орестом сіли у відремонтовану машину. За мить автомобіль вже впевнено рухався звивистими гірськими дорогами. Соля відчувала, як легкий вітерець розвіює її волосся. Вона кидала короткі погляди на Ореста, який сидів за кермом, але він залишався мовчазним і задумливим. Оресте, ти зранку сам не свій. Щось трапилось? Все гаразд, коротко відповів. Ні, не все, я ж бачу, не зупинялася Соля. Це все мій сон. Ніяк не можу викинути його з голови, признався Солі. Мені наснилося, що я став таким, як мій батько, що я перетворився на нього. Невже твій батько настільки поганий? Намагалася заперечити Соломія. Поганий? Шкірився Орест. Ну, сама посуди. Він той, хто ніколи не рахується з іншими. Він будує торгові центри на місці музеїв, знищує парки, щоб звести чергові офіси. Його цікавлять лише гроші та влада. Для нього зруйнувати чиєсь життя нічого не коштує. Алекса Левицького проклинають. Я не хочу стати, як він. Ти ним не станеш, доторкнулася до його руки. Я знаю, що ти інший. А тепер не сумуй. Ще трохи, і ми вже в Яремче. Наступну годину вони їхали майже мовчки. Соля розглядала дивовижну природу, Орест залишався зі своїми думками. Соломія вирішила не допікати його балачками та дати спокій. Вони заїхали в карпатське містечко, яке розкинулося серед зелених гір, в оточенні густих лісів і стрімких річок. Вузькі вулички привели їх до центру Яремча, де вони відразу побачили ярмарок, який, схоже, жив своїм життям. Веселий гул та сміх наповнювали повітря, люди гуляли між будиночками для торгівлі, де продавалися різноманітні вироби – від традиційних вишиванок до яскравих прикрас і сувенірів.
Орест пригальмував. Він бачив, як у Солі блищали від захвату очі. Давай зупинимось, глянемо, що є цікавого. Давай, посміхнулася. Вони припаркували машину неподалік і попрямували до ярмарку. Соля захоплено розглядала вироби, куштувала місцевий сир та перемовлялася з продавцями. А Орест йшов поруч, тримаючи її за руку. Раптом Соля завмерла, побачивши знайоме обличчя в натовпі. До них наближався молодий чоловік, одягнений у стильну сорочку і джинси, з усмішкою на обличчі. Вона відразу його впізнала. Це був Ярослав, її однокласник. Солю, не можу повірити. Це ти! Вигукнув юнак, підходячи ближче. Ярику, я теж не можу повірити. Соля обійняла його, відпустивши руку Ореста. Яким вітром ти тут? Розділ 16. Орест дивився на її однокласника, як на таргана, якого він зараз ось-ось роздавить. У нього і так настрій був нікудишній, а тут ще з'явився якийсь Ярик. Левицький уставився на незнайомця. Звичайнісінький юнак, годинник, правда, не з дешевих, але хто зна, може, це була підробка. Так, нічого особливого. Його одяг не видавав жодних ознак багатства або статусу. Та ще сорочку нап'яв, наче на випускний зібрався, прокручував в голові Орест, від чого на обличчі з'явилася крива усмішка, але щось підказувало, що не такий вже він і простий. Оресте, знайомся, це Ярик, мій однокласник. Привіт. Ярослав протягнув першим руку. Здоров, процідив Орест, стискаючи його долоню. Ну, розповідай, що ти робиш в наших краях? Знову звернувся радісно до Солі. У ваших краях? Здивувалася. Не знала, що ти тут живеш, радісно гомоніла дівчина. Так, уже як 3 роки. Я започаткував невеличкий бізнес. Виграв грант, спочатку відкрив одну крамницю одягу, тепер же в мене їх 5. Небагато, звісно, але розвиваюся. Ну, а ти? Супер, я завжди знала, що ти далеко підеш. Ми з Орестом подорожуємо, обережно промовила. О, тоді добре, що ми зустрілися. Я тут знаю найкращі місця. Ми й самі впораємось, відповів Орест, та Ярик не звернув на нього уваги. А де ви зупинилися? Ще ніде. Ми годину тому як приїхали. А тут ти, усміхнулася Соля.
Значить, це доля, світився від радості Ярослав, а Орест продовжував кидати на нього зневажливий погляд. Або ж банальний збіг, врешті процідив. Можливо, і так, та я вас не відпущу, поки не завітаєте до моєї крамниці з вишиванками. Я ж пам'ятаю, Солю, твою слабкість до них. Друже, ми втомилися, іншим разом, відмовився Орест. Але Ярик наполягав. А вам і не потрібно нікуди йти. Ми вже на місці, ось мій магазинчик, показав пальцем на дерев'яний будиночок, що стояв відразу коло них. Я ж кажу, доля, знову посміхнувся. Буде тобі доля, коли трішки підправлю твій фейс, крутилося в голові Левицького. Оресте, давай на хвилинку зайдемо. Будь ласочка, протягнула жалісно Соля. Ідіть, я на перекур і зайду. Він не зміг їй відмовити. Орест і так ледве тримався, щоб не відіслати куди подалі цього бізнесмена. Цікаво, він зі всіма однокласницями такий милий, чи лише з гарненькими, як Соля? Він затягнувся цигаркою ще раз і ще раз, поки не привів свої нерви до ладу. Дивне відчуття ревнощі. До появи Соломії він навіть не знав, що це таке. І коли Ромка ревнував свою Юльку, він добряче над ним підсміювався. Він завжди вважав, що ревнувати – це не поважати себе. Адже як можна взагалі так закохатися, щоб через когось тобі зносило дах? А зараз він розумів, наскільки був неправий. І коли він бачить когось поряд зі своєю колючкою, його охоплює неймовірна лють. В крамниці було тихо і прохолодно. Стелажі були заповнені вишиванками, кожна з яких мала свою унікальну вишивку й орнамент. Подивися, ця сукня просто створена для тебе, сказав Ярослав, дістаючи з полиці довгу білосніжну сорочку з червоно-чорним орнаментом. Вона і справді дивовижна, Соломія приклала її до себе, заглядаючи в дзеркало. Приміряй, підморгнув. Ну, добре, не втрималася Соля і побігла в примірочну. Вона вийшла саме в той момент, коли до крамниці зайшов Орест. Вишита сукня ідеально сиділа на її фігурі. Білий льон виглядав ніжно на її шкірі, а яскраві червоно-чорні орнаменти витончено зливалися по рукавах, утворюючи гарні візерунки. Соля підняла руки, поправляючи своє розпущене волосся, і в цей момент вона виглядала як справжня українська панянка.
Орест помітив, з яким захватом дивився на неї Ярослав. Він знав цей погляд. Але його втішала думка, що Соля ніколи не буде з ним. Він цього не дозволить. Та й не суперник він йому. Поглянь, ця вишиванка просто створена для тебе. Наблизився до дівчини Ярик, не помічаючи Ореста. Соля крутилася навпроти дзеркала. У неї сяяли очі, бачачи своє відображення. Це тобі подарунок, раптом сказав Ярослав. Ти що, Ярику? Вона занадто дорога, я не можу її прийняти. За мить почувся голос Ореста. Я її купую, скільки вона коштує? Рівно промовив, дістаючи з кишені гаманця. Оближте, бо я ображусь. Солю, хіба я не можу давній подрузі зробити подарунок? Це ж лише вишиванка, яка неймовірно тобі до лиця. В цю мить важкий погляд Ореста впав на Ярослава, і якби ним можна було вбити, то Ярик вже б замертво лежав на землі. Та Ярослав наче не помічав нічого дивного. Він все так само посміхався на всі свої 32 зуби та продовжував вмовляти Солю. Добре, нарешті дівчина здалася. Дякую тобі, Ярику. Оресту нічого не залишалося, як прийняти її рішення. Ну що, можливо, тоді повечеряємо разом? Пригощу вас найсмачнішим баношем в Карпатах. Ні, відрізав Орест. Ми ще не знайшли готель, треба поквапитися. Тут я також можу допомогти. Мій знайомий – власник невеличкої садиби. Там дуже затишно. Тим паче вже вечоріє, вам прийдеться довго шукати місце для ночлігу, адже вільних номерів залишилось не так і багато. Люди за місяць бронюють житло. Орест хотів відразу його відшити, але, глянувши на неймовірно красиву, але дуже втомлену Солю, зі скрипучим серцем погодився. Ярослав, давши кілька настанов продавцям, сів в свій пікап та поїхав уверх вулицею. Орест разом із Солею слідом їхали на своїй машині. Зовсім скоро вони зупинилися біля затишної садиби. Ярослав, виходячи з автівки, відразу промовив: «Ну що, друзі, прибули. Тут ви будете як у раю, повірте мені». Орест не міг дочекатися, коли Ярослав піде. Його присутність дратувала, тим паче після того, як він помітив його занадто уважний погляд на Солю. А потім ще той подарунок.
Ходімо, я познайомлю вас з господарем. Зараз ви його побачите. Дуже колоритний дядько. Але Соля, захоплена красою, вже йшла до квітників. Садиба виглядала, як з картинки. Великий будинок з червоною черепицею, оточений буйною зеленню, з просторим подвір'ям і неймовірним краєвидом на гори. «Яка краса!» – вигукнула дівчина. «Оресте, дивись, тут навіть є гойдалка під яблунею». Орест посміхнувся. Видно, що його малій подобалося, а це було для нього головне. Тому вже за мить Левицький домовився з господарем садиби і, недовго думаючи, винайняв її повністю. «Дякую тобі, однокласнику, але далі ми самі», – промовив Орест, поплескавши хлопця по спині. Ярослав зрозумів натяк, переминаючись з ноги на ногу, неохоче гукнув дівчині. «Солю, бувай, ще побачимося». «У твоїх мріях», – пробубнів Орест, дивлячись, як той вже зникає за парканом. Переконавшись, що вони нарешті самі, він тихо підійшов до Соломії та ніжно прошепотів на вухо. «Є одне повір'я», – сказав він, нахиляючись ближче до неї. «Коли заходиш у новий будинок, потрібно кохану неодмінно занести через поріг. Кажуть, це приносить щастя». Соломія розсміялася. «Оресте, ти справді віриш у ці повір'я?» «Може, й ні», – відповів він, підхоплюючи її на руки, «але нічого не заважає спробувати. Тільки ж тримайся міцніше». Соломія обхопила його шию. «Що ти робиш? Тобі не можна підіймати важкого», – заливалася дівчина. «Це ти важка, не сміши». Орест обережно крокував до дверей, жартуючи. «Тільки б не спіткнутися, а то всі повір'я підуть коту під хвіст». Вони перетнули поріг, і Орест обережно поставив Соломію на підлогу. «Вітаю тебе в нашому будинку. І пусте, що він наш лише на тиждень», – сказав юнак, дивлячись їй в очі. «Сподіваюся, тут ми знайдемо наш спокій». Соломія обійняла його, почуваючись найщасливішою у світі. «Я кохаю тебе», – хрипко прошепотів, цілуючи її губи. Замить він легенько запустив руку під її одяг. Орест відчув, як Соля тремтить від кожного його дотику. Вправним рухом він зняв з неї сукню і жбурнув вбік. Знову обережно взяв дівчину на руки і невагомо відніс на ліжко.